Олександр Савицький, головний тренер Кременчука. Олександре, вітаємо вас з перемогою. Які враження після гри?
Ну, враження такі двоякі. Мали ініціативу, багато гольових моментів зробили наприкінці, дві перекладини. Ну, хокей тим і цікавий, що до останньої секунди тримають в напрузі і глядачів, і команди. Тому шкода, що втратили очко, але молодці, що все ж таки проявили характер і в овертаймі перемогли.
Зіграла роль те, що вчора була важка гра з Дніпром?
Ну, розумієте, то жалітися на такі речі ми не привикли. Тому, ну, вчора було вже це як історія, і для нас сьогодні був важкий матч, тому що і суперник намагався перемогти, і в нього є непогані виконавці. Тому, ну, ми лише сьогодні настраювалися на гру і віддавалися повністю. І то, що було вчора, то вже історія.
Дякую, успіхів вам, удачі.